Миру Божого. Знаєте, зараз багато людей знаходиться в проклятті. Саме я знаходилась в проклятті, коли противилась Слову Божому, коли відвергала Ісуса з першого місця, коли вибирала дерево знань, як Адам і Єва, вони вибрали дерево знань. І за це Господь їх вигнав із раю. А для себе розумію, що рятує тільки откровення, рятує тільки Слово Боже, тому що це дає життя. І ця духовна їжа, вона так впливає на моє життя. Без церкви, без промінчика світла, без цього просвітлення в моєму житті я не знаю, що б я робила. Церква — це саме те місце, там, де можна отримати спасіння, там, де можна отримати Слово Боже, там, де можна бути єдинодушним, там, де можна дізнатися своє предназначення, волю Божу, зрозуміти сенс написаного в Біблії. Адже там написано багато що можна вчити на пам'ять, можна читати багато раз, але не розуміти цього. А пастир, він пояснює все. І завдяки пастирам, завдяки лідерам, служителям можна кушати цю духовну їжу і розуміти справжній сенс життя, що сенс життя не в якихось там шмотках, грошах, в якомусь там багатстві. Ні. Сенс життя в своєму предназначенні. Кожна людина, вона створена по образу і подобі Божій. Дух, душа, тіло. Там має бути Бог, бо без Бога там сатана. А сатана приходив, щоб вкрасти, вбити і погубити, щоб розрушити нашу душу, дух і тіло, щоб вкрасти серце і розум. Довіртеся Господу, і буде вам спасіння. Амінь.